Знаєте, мій секрет успіху, напевно, в моїх божевільних зусиллях. Можливо, я вам покажусь ненормальним, але я багато працюю в той час, коли інші бачать десятий сон у своєму ліжку. Я працюю весь свій час. Коли я був підлітком, я усвідомив, що легких шляхів до власного успіху просто немає. Ваш талант зникне, якщо ви не будете його підкріплювати певними навичками. Запам'ятайте, якщо вам ліньки вчитися і живити свій мозок новою і потрібною інформацією, якщо вам важко налаштувати себе на наполегливу довгу роботу, успіху вам ніколи не побачити. У вас просто не буде потрібних даних, щоб його досягнути. Бути успішним – це думати як успішна людина. Моя вам порада: ніколи, чуєте, ніколи не кажіть, що ви не зможете чогось зробити. Дайте собі обіцянку, що ви кожен день будете класти по цеглинці, і якщо ви будете виконувати свої обіцянки і дійсно робитимете маленькі успішні кроки до свого успіху, скоро ви отримаєте його. Запам'ятайте, перший крок ніколи не буває легким, він завжди важкий. Але якщо цілеспрямовано з напором йти до досягнення своєї мети, то ви досягнете всього. Я хочу стати великою людиною. Я намагаюся бути схожим на великих людей, які коли-небудь жили. Якщо ви можете досягти величі, то навіщо вам витрачати свій час на непотрібні речі і дрібниці? Навіщо вам бути таким, як усі? Не будьте реалістом, будьте реальним мрійником. Більшість людей вважає, що бути реалістом – це дуже хороша ознака людини. Ось я, наприклад, не розумію, в чому фішка бути повсякденним реалістом. Всі були впевнені в тому, що переплисти океан – це нереально, але ось знайшлися розумники, які це зробили, які повірили в те, що переплисти океан – це нормально. Якби на планеті існували одні реалісти, ми б, напевно, й досі б жили в печерах без світла та транспорту. Ставте перед собою величезні цілі, які навіть трохи лякають вас. Знаєте, я просто ненавиджу це почуття побоювання. На початку своєї кар'єри я знав це почуття, але як тільки я себе пересилив, у мене всі справи пішли як по маслу. Будьте цілеспрямованими, запам'ятайте, коли ви зосереджуєтеся на своїй меті, вас неможливо зупинити. Не розсіюйте свою увагу над кількома завданнями одночасно, нічого з цього доброго не вийде. Коли хтось вам говорить про те, що ви не зможете цього досягти, або це все ще не в ваших силах, не вірте. Одразу ж виключіть цю людину з вашого кола спілкування. Навіщо вам ті, хто будуть сміятися над вашими ривками до успіху? Мільйони людей ніяк не можуть досягти своїх цілей лише тому, що швидко опускають руки, швидко здаються. А я не здаюся, і у мене